Revolution will be live.
Шановні, всім привіт! Ми знову на воді, поки шукали місце. Ми сьогодні недалеко, можна сказати, в межах Києва. Коротше, <laughs> поки шукали місце, там все зайнято або місця погані. Дивіться, що я знайшов. Гриби. О! Дивіться, який красавець. І це ж не один він тут ось. Один. Ось дивіться. Два. Блін, оце здоровенний, звісно, глянь який. Оце, я так розумію, це підберезовики. Це щось таке. Я кажу, такі грибники ще. Ну блін, я думаю, що це підберезовики. Я зараз там спеціалісту одному скину фотографію, і ми будемо точно знати, що це за гриби. Ну виглядають вони дуже круто. Так що не знаю, буде у нас сьогодні риба чи не буде. А гриби у нас вже є. Так, ну що, місце ми все-таки знайшли. Отак воно виглядає. Я вже замісив кашечку. Там тигровий горіх, конопля, все накидав туди, ріл фіша, коротше, там зборна солянка.
Машина поблизу, там мусор якийсь згріб, мангал уже поставив, напакував дровами. Кальянчик уже теж готовий. Так, що у нас є? Із новинок. Із новинок я докупив собі ще одного цього каратиша. Тепер у мене два. Два лодочних фідера. Вон такий теж флагман. Це ми зриваємо. Ну, я ж показував в минулому відео. Force Rank Bot 270. У нього тест 180 грам. Ну, будемо пробувати. Чого в мене 4 стоїть на подставках? Бо не сильно я вірю в те, що біла риба сьогодні буде нас клювати. Надія на те, що на ніч на сома зарядим і він клюне. Так, що я тут ще прикупив? На сома прикупив отакі бублики по 150 грам кожен. Такі у нас є. Ці по... Скільки ви, господі? 142 грама. От такі. Ну, форма взагалі класна. Ну, по білій рибі теж спробуємо. Ну, у нас пінотісто. Крильове, тигровий горіх, горох, ну і чесник. Є і пуфіки у мене. Чесночні, це самі ходові, я на них роками ловлю. І все хорошо. Ой, як запахло. Так, що ще? Що ще? А, он купив якісь міні-бойли. Такі пупапчики. Не знаю, може на ніч поставлю. Може якийсь карпуша, там сазанчик маленький клюне. Ну, це таке. Це купив, тому що на очі попалось. Написано аніс слива. Побачимо. Я слабо в це вірю, але хай. Так, тут у нас що? Сохнуть спальники після минулого ночовки. Вероніка займається. Все у нас палаточка так стоїть. Тут сміття. Там далі поле. Самонадувайки ці, теж все сушиться. І отаке місце. Ну, я вважаю, краса. Гарно. Ну, чесно сказати, я до рибаків ходив, то кажуть, що хижак клює. А от біла риба не сильно хоче. Люди були з 5 часов ранку, поймали там одного якогось ляща. І на цьому все. Я з собою ще взяв ласти. Ласти, сумку, маску. Вон, сапожки ці, дорожжо взяв. Побачимо, може стемніє, та випливу. Та подивлюсь хоч що там, що до чого. А може й не випливу. Може тільки буду займатися рибалкою. Так що отак, ну попробуємо закинути на білу. Буде видно. А ось, може то погані рибаки були, у мене краще вийде. Але це не точно.
Ну що, дровцяток трошки запас. Я думаю, на ніч вистачить. А може ще навіть трошки в гараж заберу. У мене там буржуйка невеличка. Зимою затоплюю іноді. Що, наверное, запалю вже це, хай прогорає потрошку, да будемо щось їсти готувати. Ну що, шановні друзі, з рибалкою все як завжди погано. Вон, воду дають. Всі прути вже у воді стоять. Займаємося приготуванням їжі. Там он жар уже прогорів. Значить, дивіться, отакі у мене є дві люляшки. Ну, просто не думали, що Вероніка поїде з нами. Тому взяли дві. А так уже хай буде як буде. І ось у нас такі шашлики. Шашлики як в дитинстві. Маринували в чому попало. Тут у мене і кефір, і сметана, і майонез. Ну, коротше, я спеціально такого намутив. Я трошки розбираюсь в м'ясі і, ну, коли треба, то я мариную так, як треба. Але сьогодні щось захотілося якогось такого. Ну, знаєте, як іноді хочеться мівіни або якоїсь шаурми. Отак сьогодні захотілося якогось такого чортяшу. От я сьогодні зробив чортяшу. Болгарський перчик, яблука, цибуля. Все це замаринував, затопив там його в цьому кефірі. Коротше, намішав, я думаю, що буде смачно. Якщо буде не смачно, ми викинемо, але ще ні разу не викидували. Так що зараз отак оце діло. А, кстати, люляшки це, ну, не язик, опять же ж, подгончик зробив. В сітки, ось ось сіточка, видно? Це бараняче говяже люля у свинячій сітці. Ну, я вважаю, должно бути смачно. Але я завжди сам собі люля делаю. А сьогодні поленився, взяв у Ніязіка. Покажу, як я люблю їсти їх. До речі, м'ясо оце свиняча вирізка. Я взагалі-то завжди шашлики роблю з ошийка. Але сьогодні мені щось захотілося вирізки. Так що так.
Так, ну що? Цей шашлик іще сироватий. Ай, хай ще постоїть. А от люляшки, я вважаю, вже фу, можна їсти. Хай дим. Дивіться, які красиві. Ах, запечені. Ух. Значить, дивіться, що ми робимо. Лаваш. Ось він. На лаваш кінза і маринована цибулька. Отак раз. Отак раз. Потім все це діло ми поливаємо наршарабом. Отак. Наршараб, це хто не знає, це гранатовий соус. Виглядає отак бутилочка. Кому цікаво, можете купити. Дуже смачний, такий кисло-солодкий. І оце саме до люляшки, блін, мені дуже подобається, як він підходить. Отак раз. Оце все діло закручуємо так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Одна готова. Інша. Блюм. Блюм. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Все. Отакі дві штуки. На смак. На смак шикарно. Смачного. Яна, куди скидати? Отуди? Так, ну що, значить, це готове. Давай. Ну сюди поскидаю. Опа! І яблучка тобі, і перчики, і цибулька. Ну, блін, короче. Це якби я голодний був, так я б, напевно, аж кусочок з'їв. <laughs> А так я вже пів люляшки з'їв, то мені вже й не хочеться. Ну нічого. Так. Раз. Ну, отаке. В общем, трошки поїли, і он. Дуплетик. Дуплетик маленької густіри. Ну, уже не без риби. Так що, в принципі, гриби є. Риба є, вже можна якусь юшку зварити. Ну, хоча експерт сказав, що, коротше, ті гриби їсти не можна. Ну, типа, можна, але можна, типа, один раз. Коротше, оставили гриби, не будемо їх їсти. <laughs> Тобто, мабуть, я більше рибак, чим грибник. Так, ну що, вечір. Час термосела. Включаємо термосел.
Вот так, наверное, включено. Тому що комарі заїдають. Поки покльовок нема. Мабуть, нічого нема. Так і є. Заклювало. О! Ой, хорошо, щось є. Не, б'ється щось. Я даже не знаю, що тут стояло. Да ні, не сом. Чи зійшло, чи на нас іде. Ні, йде, наче щось іде. О, диви, б'ється, б'ється. Що ти там? Може, лящик? Ні, сом, сомік. Сомік. Невеликий, але сомко. Зараз ми його освободимо.
Ну такий. Кілушка, нервно. І он на наступний щось клює. Ну блін. Наче і випустив би, а. Угу. Але пойде, наверное, в садок поки. Да, в садок. Нельзя переступать через удочки. Доброго ранку. Ну що, по рибалки, як завжди. Вон, дві густіринки ці і маленький сомік. Зараз це все пойде гулять. Погода прекрасна. Ми вже збираємося. Одні люди поїхали, інші приїхали. Воду на ранок скинули. Я вийшов, то садок взагалі лежав на берегу. Це ж все потоплене вчора було. Ну так що так. Трохи виїхали, трохи відпочили, порибалили. Ну, результат не нульовий. Якось так. Далі буде більше. Так що підписуйтесь на канал. Поспішив я сказати, що це все. Вон. Дуплет йоршів. Це якби варили уху, так було б золото. Ось такі йорші. Ну це теж відпускна риба. Але дуплет. Поплив усатий. Пока.